На телеканалі СТН стартують експрес-новини. У студії працює Вікторія Єрмолюк. Сьогодні в випуску дивіться про таке. Ленінопад триває, на Донеччині не припиняються обстріли. Презентація книги Ярослава Гиця. Про це і не тільки, дивіться далі. Бойовики йдуть на прорив, тривають запеклі бої. Потужні обстріли почалися сьогодні близько 5-ї ранку.
Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив командир батальйону «Київ-1» народний депутат Євген Дейдей. За його даними, потужний обстріл почався о 4:50 ранку, є поранені бійці АТО. Красногорівка та Мар'їнка горять, по всій лінії йдуть запеклі ближні бої, бойовики йдуть на прорив. Молимося за наших хлопців, написав він.
Ленінопад триває, пам'ятник вождю впав у Слов'янську, монумент демонтували за допомогою спеціальної техніки.
У Слов'янську у середу вранці демонтували пам'ятник радянському вождю Володимиру Ленінові. Про це повідомляють користувачі Твіттер. За даними очевидців, гранітний монумент, який раніше місцеві активісти облили червоною фарбою, зняли з п'єдесталу мирним способом за допомогою крану та спецтехніки. У свою чергу глава МВС Арсен Аваков уже встиг прокоментувати подію у соцмережі та звернув увагу, що пам'ятник демонтували дуже культурно. У Слов'янську рано вранці правий сектор демонтував пам'ятник Леніну. Дуже культурно, даєш культуру в маси, написав він у своєму твіттері.
Керівництво Волинської області незадоволене статистикою щодо призначення субсидій. Протягом 3 тижнів на Волині за призначенням субсидій за новим порядком звернулося понад 18 тисяч громадян.
Про це під час колегії облдержадміністрації розповів заступник голови облдержадміністрації Сергій Кошарук. За словами посадовця, до органів соціального захисту населення за призначенням субсидій за новим порядком звернулося 18 тисяч 315 волинян. Її отримали лише 3 тисячі 396 власників домогосподарств. Це нульовий результат. Завтра будемо мати проблему по даному питанню, наголосив голова ОДА Володимир Гунчик, почувши такі цифри. Сергій Кошарук пояснив, що така статистика була станом на 22 травня, тобто за результатами 3 тижнів роботи.
Луцьким сім'ям бійців АТО допомогли відволіктися від буденності. 3 дні відпочинку та психологічну реабілітацію у селі Липини в готелі «Маєток» отримали декілька родин з обласного центру.
Спільними зусиллями психологів кафедри психології Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки та фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» створили проект «Психологічна допомога учасникам АТО та їхнім сім'ям». У його рамках передбачили безоплатне надання психологічної реабілітації та допомоги для учасників АТО та членів їхніх сімей. Про це повідомляють у прес-службі фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк». Зі слів психоконсультанта та психотерапевта Мирослави Мушкевич, завдання проекту – допомогти військовим і їхнім сім'ям. Адже родини теж часто страждають і трапляються випадки, коли вони потребують більшої допомоги, аніж самі бійці. Направду, каже експерт, відпочинок сім'єю допомагає більше зрозуміти одне одного та відволіктися від буденності.
Презентація книги Ярослава Гиця «Нев'янучий цвіт України» відбулась напередодні у читальному залі Нововолинської центральної бібліотеки. Із новою збіркою письменника з Іваничівщини познайомили шанувальників поетичного слова.
Книга сприймається як пісня душі, як афоризми, поради, откровення людини, яка вже пройшла довгий і тривожний шлях. І головне тут не філософська високопілотажність тропів, філігранна несподіваність теми, ідеї, метафори, а довірливість сповіді людини, яка має що сказати людям і має в цьому потребу, зазначає у вступній статті письменник, науковець, лауреат літературних премій Ігор Павлюк. Символічну обкладинку нової збірки вкрашають червоногарячі маки. Ці образи не випадковість, каже автор, в них криється певний зміст.
Скільки б нас не косили, ми виростаємо знову. І я вам скажу, це як було як в душі сказано, ці маки червоні. Якраз добре, що Україна взяла собі, як Європа, за... Я мав на увазі це, що ми є продовжувачі роду, великого роду українського, і нас ніхто ніколи не скосить. Ми завжди будемо цвісти. І я так сказав, не в'янучий цвіт України, тому що ми відходимо, а вже молода поросль цвіте, і вона буде краще, як ми.
Народився Ярослав Гиць 5 січня 1950 року у селі Бужанка Іваничівського району. Тут пройшли дитячі та юнацькі роки, трудовий шлях пов'язаний з Іваничівщиною. Понад 20 років віддав рідному селу, де працював на різних посадах. Про малу батьківщину автор пише багато із душею, деякі його вірші місцеві композитори поклали на музику.
Павутинки бабиного літа теплим снігом землю сповели, як фантом черемхового цвіту, манівцями в юність повели, як фантом черемхового цвіту, як фантом черемхового цвіту, манівцями в юність повели.
На сьогодні творчий доробок письменника – це поетична збірка «Я сповіддю стелюся на папір», гумористична «Байки з натури», пісенна збірка «Пісенна пектораль Прибужжя» у співпраці з Олександром Каліщуком, ну і вже нова поетична збірка «Нев'янучий цвіт України». Зустріч із цією книгою дасть можливість по-новому відкрити її автора, людину багатогранних захоплень та цікавої долі, душа і серце якого промовляють через поетичне слово.
Неповнолітніх товаришів піймали на крадіжці. Підлітки викрали 8 шарів для гри у більярд. Своїми протиправними діями вони завдали підприємцю збитків майже на 2000 гривень.
Дільничні інспектори міліції встановили, що крадіжку скоїли 15-річні хлопці, жителі Нововолинська та Іваничівського району. Слід відзначити, що один із них уже не раз притягувався до кримінальної відповідальності за скоєння корисливих злочинів, інформує прес-служба Волинської міліції. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування, в ході якого буде встановлено обставини і мотиви вчинення правопорушення.
9 таборів відпочинку з денним перебуванням готові до роботи цього літа. Табори відкриють свої двері вже 4 червня.
Такий висновок зробили сьогодні члени комісії, затвердженої розпорядженням міського голови Нововолинського міськміжрайонного управління, Головного управління Державної санепідслужби у Волинській області, відділу у справах молоді та спорту Центральної міської лікарні управління ветмедицини у місті Нововолинську, Нововолинського міського відділу управління Державної служби надзвичайних ситуацій, відвідавши кожен дитячий заклад.
Це все на сьогодні. Журналісти телеканалу СТН уже готують нову добірку цікавих сюжетів. У студії працювала Вікторія Єрмолюк. На все добре і до завтра.